Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Skoda Octavia п'ять в рестайлінгу дві тисячі дев'ятого року випуску, но незвичайно. Це у нас Laurin Klement, топова комплектація один і вісім T S I з автоматом, передній привод, дуже в класнючому стані технічно і візуально, працює рівнесенько, ні одної помилочки немає. Є у нас задній парктронічок, дотяжка ляди, тут у нас шторка, фірмовий величезний багажник. Ідеальне авто, надійне, комфортне, економне. І ось такі от круті комплектації. Зимова резина, оригінальні Laurin Klement диски. По салону, дивіться, шкіра Алькантара, задній диванчик в ідеальному стані, потолочок також. Вибито Laurin Klement, Royal Lac вставочки, тут у нас шкіра. Спереду у нас теж ніяких нарікань немає. Подивіться, яка краса просто. Колумбус, великий монітор, двохзонний клімат, підігріви, все працює. Є у нас датчики тиску в шинах, підрульові пелюсточки, круїз-контроль. Дивіться, який стан керма. Ось як все виглядає. сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. І ціна, друзі, кого зацікавив даний варіант, ціна його буде дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Також доступний в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.